Вулиця Бандери. А ми підемо нею в напрямку від центру і від бювету до Шахтаря. Ліворуч будова. Бачите, заїжджає техніка, машини. Поки що я не бачу візуалізації, але там швидше всього, що буде. Швидше всього буде багатоповерхівка. Тож не одноповерховий будинок там будують. Правда, правда. Зелений будинок. Та, то той самий будинок, де минулого року, коли всюди виключали світло, тут не виключали. А на горизонті вже помітний, бачите, перлина Прикарпаття санаторій. Ліворуч магазинчики, соляні печери, перукарні. Праворуч продуктовий магазин, Бельведер. Пролісок, профспілка вчителів. А ми йдемо далі. В Проліску колись було харчування відносно дешеве, відносно смачне. Не знаю, не заходив вже туди років 5, мабуть. Могло дещо змінитися, могло і багато що змінитися. Тому якщо хтось останнім часом був в Проліску, може нам розказати, як там зараз з харчуванням. Реклама є кафе. Мабуть, треба перейти на той бік.
Видно, трошки як відновлюють П'ятий океан, вже дах відновили. А ми тим часом наблизилися вже до території Шахтаря. Значить, хто відпочиває тут в Перлині, в Шахтарі, все добре насправді. Якщо ви більше нічого не потребуєте, тож до продуктових магазинів тут трошки треба йти. Поруч їх нема. Як вам масовочка, я домовився, щоб ви думали, що це все Шахтаря. <laughs> До найближчих пристойних магазинів треба трошки йти. Ну, а не забувайте, що є той склеп споживчий. Біля зеленого Бельведер напроти. В жовтому будинку якийсь є продуктовий магазинчик. І магазинчик Софія біля Перлини Прикарпаття теж є. Санаторій Шахтар. А коли засипано снігом, воно завжди гарно. Тут, щоб не було суперечок, залишили два прапора України і Євросоюзу. Інші прапори зняли, щоб там не розбиратися, які вішати, які знімати, щоб не виникали питання. Фонтан взимку, звичайно, що не працює. Але коли він працює, то гарно.
Ну, я нас глядачі, які полюбляють санаторій Шахтар, відпочивають тут. Або просто насолоджуються нашими відео з території санаторія. Тут, коли все засніжено, бачите, яка краса. Є на що подивитися. Вже теж показували десятки разів, але нагадаємо ще раз. Тут є і дитячий майданчик, і спортивний майданчик. Така своя територія для відпочинку влітку. Виставляються гамаки, лежаки. Ну і це все з видом на озеро, яке ліворуч внизу. При бажанні можна і до озера спуститись, до озера не так далеко. От ліворуч спортивний майданчик. Праворуч галявина, яка літом використовується теж відпочивальниками. Ну, зараз тут слідів майже немає, ніхто не ходив. І дитячий майданчик. Не знаю, як на мене, розкішний дитячий майданчик. Я свого часу би з цього майданчика не виходив би. І тут, бачите, інший вихід. Можна повернутися на вулицю Бандери. Далі видно перлину Прикарпаття ліворуч. Ну і це внизу. Прямо це, власне, і територія. І там озерце. Гарно. Шахтар.